Вітаю вас, шановні пані та панове, на черговому випуску «Зебра знає краще», де ми намагаємося передивитися різні цікаві моменти з американського футболу з точки суддівства, як працюють ті чи інші правила. На цьому тижні ми переглянемо з вами тиждень четвертий. Дуже дякую вам за ваш зворотній зв'язок по попереднім відео, за перегляди, але ще раз вас прошу, підписуйтеся, пишіть коментарі, не забувайте, що немає дурних питань, є питання, які не задані. Отже, не будемо втрачати час, переходимо до наших відео. І наш перший момент буде присвячений такому фолу, як нелегальний пас вперед. Отже, спочатку подивимося відео. Ми бачимо, що у нас перша і 10, і квотербек отримує snap, намагається уникнути секу, виходить. І в якийсь момент він виконує пас, який прийнятий номером 9, якого затеклюють. Отже, а тепер трошки теорії. Отже, для того, щоб ми, як судді, визначили, що у нас відбувся нелегальний пас вперед, у нас повинно що було відбутися? Квотербек повинен пересікти повністю всім тілом лінію розіграшу і в цей момент якраз виконати пас вперед. Якщо перемотати якраз на цей момент, от у нас, бачите, чорною полоскою зараз якраз фіксується лінія розіграшу. І ми бачимо, що зараз релізу нема м'яча, ось він пересікає, і ось тут я і зупиню. Тобто ви бачите, реліз м'яча відбувається саме в момент, що все тіло повністю пересікло лінію розіграшу. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо в теклі квотербек хоч якось частина м'яча, частина його тіла відбувається, він є на лінії розіграшу або позаду неї, і навіть якщо м'яч, реліз м'яча відбудеться попереду, але п'яткою якоюсь там, не знаю, ступньою, ікрою, гравець з м'ячем буде позаду лінії розіграшу або на ній, то навмисно нелегальний пас вперед не буде зафіксовано. На відміну, до речі, від флаг футболу. Я хочу так поєднувати, тому що для нас ці дві теми дуже пріоритетні. В флаг футболі якраз лінія розіграшу – це дзеркало. Тобто, якщо гравець в флаг футболі залазить на лінію розіграшу або виконує якась його частина тіла на ній, то це буде фол. У теклі це навпаки. Нелегальний пас вперед лише тоді, коли повністю тіло квотербека пересікає лінію розіграшу. І тільки після неї, він, як він її пересік, він виконує пас вперед. Якщо вас цікавлять ще якісь подробиці по цьому фолу, то запитуйте, адже ми з вами розібрали тільки один пункт по фолу нелегальний пас вперед, а там їх ще є багато. Ну а наразі переходимо до наступного відео.
Наступне відео, яке ми розглянемо, буде стосуватися механіки суддівської бригади, коли у нас відбуваються заміни. Отже, подивимось відео, а потім деякі пояснення. Ми бачите з вами, що ми знаходимося в четвертій чверті, у нас 26 секунд до завершення матчу, і команда атаки у нас не має більше тайм-аутів. Тому ви самі розумієте, що для того, щоб завершити матч своєю перемогою, команді атаки зараз після третьої спроби треба швидко вивести свою field goal бригаду Special Teams та в простонароді, і попробувати реалізувати за залишений час свій field goal. Ну і ми бачимо, що field goal у нас успішний, і команда, відповідно, в білому перемагає. Але звідси йде якби пояснення, чому це відео взагалі попало в нарізку. Адже в NCAA поступило дуже багато коментарів, чому по цьому матчу не було виконано таке поняття, як механіки суддів, коли відбувається заміна. Адже згідно книжки правил, якщо команда А, команда в даному випадку в білому, виконує заміну, то судді повинні були стати на м'яч і дати можливість відреагувати на заміну команді захисту. Але в книзі правил, як і в IFAF, так і в коледжі, є одне виключення, яке якраз відзначено в затверджених рішеннях, де описано якраз такі ситуації, які дають нам краще розуміти правильну механіку суддів. І в одному з затверджених рішень вказано, що якщо у нас на кінця першої половини, тобто завершення другої чверті, або завершення матчу, тобто четвертої чверті, ми знаходимося в такій позиції, що крім field goal у нічого не може відбутися, і команда А дійсно починає виводити на полю, як ми бачите по відео, вона дійсно виводить своїх field goal свою команду, тобто у нас появляється кікер, холдер, ось вони у нас на екрані, то команда Б сама відповідальна за те, щоб швидко відреагувати. Ніхто з суддів не повинен в таких випадках вставати на м'яч і давати 3 секунди команді захисту на реакцію. Що, в принципі, у нас відбулося. Тобто бригада повністю добре виконала механіку, яка закладена в книжці правил. Ідемо далі, до наступного відео. Зараз ми розглянемо трошки іншу сторону медалі механіки суддів, коли у нас відбуваються заміни. Отже, дивимось відео. Ми бачимо, що у нас четверта спроба і 2 ярди, і фактично команда атаки зараз по формації виглядає як команда пробиття панту. І зараз за декілька секунд ми бачимо різкий рух команди атаки, і йде колосальна зміна гравців від неї. І виходить фактично вже не команда пробиття, а стандартна, як для простого розіграшу, команда атаки. І в цей момент дуже красиво треба спостерігати за ампайром, який виходить до лінії сутички і забороняє снеперу робити snap.
Звертайте в цей момент також, що у нас іде час на розіграш, там залишилося внизу 15 секунд. І зараз вся бригада повинна виконати механіку заміни, тобто дати команді захисту 3 секунди на те, щоб відреагувати на ці заміни. І ми бачимо, що час на розіграш вже спливає. В якийсь момент рефері бачить, що вже все, відбулись заміни, команда захисту повністю відреагувала. Він забирає ампайра, і в нас, на жаль, все-таки команда атаки не встигає провести свій розіграш до того, як у нас закінчується час на розіграш. І, відповідно, back judge у нас за кадром його не видно, він запалює прапорець і дає затримку гри команді атаки. Але бригада насправді відпрацювала дуже прекрасно. Це дуже неймовірно складна ситуація для бригади в різкий момент, коли отак майже весь склад команди атаки міняється, і ми розуміємо, що це вже не буде punt, що це вже має бути звичайний стандартний розіграш, і ми повинні в голові тримати, що зараз треба вийти на м'яч, не дати снепнути м'яч, і команда захисту має провести. По-перше, ще важливо, в цей момент, коли все змінилося, ми спочатку повинні перерахувати, скільки вийшло гравців на поле в команді атаки, бо могло вийти в такій суматосі і 12, і тоді б ми взагалі зразу ж мали би фіксувати фол команді атаки як 12 гравців на полі. Тому бригада просто ідеально виконала цю механіку. Це таке от відео, яке от прям вирізає, як то кажуть, і запам'ятовуй, бери приклад. Я сподіваюся, ми так і зробимо в Україні з цього відео. Переходимо далі до наступного відео. Наступний момент, який ми з вами розглянемо, буде присвячений такому правилу, як сигнал вільної ловлі, легальний сигнал вільної ловлі. Отже, дивимось наше відео і потім знову екскурс в теорію. Ми знаходимося з вами на початку матчу, це у нас kickoff перший. Ми бачимо, команда пробиття пробиває м'яч і звертаємо увагу на глибокого гравця, самого більшого бека команди повернення, який показує над головою сигнал вільної ловлі. Але м'яч у нас ловить інший гравець. Згідно книжки правил, коли будь-який гравець команди повернення подає правильний або навіть неправильний сигнал вільної ловлі, судді автоматично мають зупинити матч, і команда повернення не має такого права, як просувати цей м'яч. Але є деяка різниця, звідки ж ми маємо почати наступний розіграш. Отже, давайте по порядку такі розглянемо сценарій. Допустимо, був би це нелегальний сигнал вільної ловлі, тобто це був би сигнал не над головою, як ви бачите, тобто, да, у нас в даному випадку легальний сигнал вільної ловлі, красиво махає над головою гравець команди повернення, але Розглянемо, що погано він помахав, там десь біля плеча, там, або якийсь інший сигнал показав, який вважається як нелегальний сигнал, невірний сигнал вільної ловлі. В такому випадку у нас би м'яч просто розіграш би завершився. Що відбувається у нас по розіграшу? Та, у нас судді, ви бачите, дуже прекрасно діє лайна, він дуже швидко біжить до точки, бере її, і в нас би тоді команда повернення ввела м'яч з точки, де завершилась ловля. Якби у нас, ще раз повторюсь, був невірний сигнал вільної ловлі. Та, і володіння почалось би рівно у нас, виходить, звідки це десь А6 чи А7, десь так. А тепер розглянемо тільки цей момент і можливі варіації, коли у нас вірний сигнал вільної ловлі. Отже, у нас тут також не все однозначно, у нас є два сценарії подій. Перший сценарій, який не на відео, це у нас, якщо гравець подає вільну ловлю сигнал, і він же і ловить цей м'яч. Тоді, якщо м'яч команди повернення ловить нижче своїх А25, то наступною точкою виконання при вільному ударі в неї якраз буде точка А25. І наступний сценарій, який у нас, в принципі, по нашому відео і є, це те, що у нас сигнал вільної ловлі показує один гравець. Ось ми його бачимо гарно. Але ловить м'яч інший гравець. В таких випадках, згідно книжки правил, у нас правило про те, що м'яч має бути встановлено, хоч і в нас правильний сигнал вільної ловлі на точку А25, не діє. У нас навіть при правильному сигналі вільної ловлі наступною точкою для розіграшу, для команди повернення буде точка, де було піймано м'яч. Тому, ще раз, підсумовуючи це відео, якщо у вас на полі подається правильний сигнал вільної ловлі і команда повернення ловить цей м'яч нижче своїх 20 А25 при вільному ударі, але цей м'яч ловить не той гравець, який його подавав, то ми вбиваємо розіграш, а наступною точкою розіграшу буде точка ловлі цього м'яча гравцем. Якщо не зрозуміло досі, пишіть в коментарях. Переходимо до наступного відео. Наше наступне відео буде присвячено такому правилу, як нелегальний дотик. Отже, йдемо до відео. Ми бачимо з вами пант, і пантер, зміщаючись вправо, виконує удар. Команда повернення відмовляється від повернення, бачимо, що ніхто його не торкається, але м'яч залишається живим. І ось тут у нас відбувається на одноярдовій перший нелегальний дотик від команди пробиття. Ну і ви бачите, що судді збігаються в іншу точку. Чому? Тому що, згідно книжки правил, будь-який дотик команди пробиття до того, як м'яча торкнувся команда повернення, є нелегальним дотиком. Це не тягне за собою фол і якісь штрафні ярди, але команда повернення в таких опціях має привілегію обрати кращу точку для своєї серії спроб серед нелегальних дотиків. Що я маю на увазі? Ну, представте собі, Навіть давайте використаємо це відео. Ось у нас фактично що з вами відбувається по відео. Ось у нас відбувається перший нелегальний дотик, так? І ось тут другий нелегальний дотик, так? Давайте змоделюємо ситуацію, що м'яч тут ще нема контролю, а гравці відбили ще назад до своєї залікової, команда пробиття, і м'яч відкотився там, допустимо, десь ще на B10, і там команда пробиття ще раз торкається цього м'яча, після чого завершується розіграш. Так от тоді у нас, як у суддів, буде три точки нелегального дотику, і тоді команда повернення може собі обрати будь-яку кращу, щоб почати свою серію спроб. Це одна опція цього відео. Тепер же ми ще подивимося це відео з іншої точки зору. А ми подивимося його з точки зору того, що чи перетнув м'яч під час удару гольову лінію. Чому це важливо? Тому що тоді у нас включається таке поняття в коледжі, що якщо м'яч в результаті панту пересікає гольову лінію команди повернення, то команда повернення має право отримати тачбек. Результатом розіграшу буде тачбек. І команда повернення тоді введе м'яч в свої серії спроб з своїх А25. Причому, що дуже важливий момент, різниця між NFL правилами і коледжем. Для коледжа достатньо, щоб проекція м'яча в нас зайшла, хоч чуть-чуть зайшла на гольову лінію. А в НФЛ, допустимо, м'яч повинен прям торкнутися залікової лінії. Тобто, тому ви деколи, можливо, бачили в хайлайтах, як гравці прям м'яч уже в заліковій в повітрі, але я маю на увазі НФЛ, але гравці пригають і в повітрі його вибивають назад, також не торкаючись землі, причому що гравець прямо в повітрі відбиває м'яч назад в межі ігрового майданчику, і відповідно у нас тоді тачбеку нема. Для коледжу, ще раз повторюсь, достатньо того, що проекція м'яча просто пересіче гольову лінію. І у нас, ви бачите, дуже в прекрасній позиції знаходиться back judge, і в нас прекрасніший камера з пілону, яка нам показує, що перший нелегальний дотик командою пробиття був, ну, за пів ярда до гольової. І відповідно це у нас перша точка, яку команда повернення могла би обрати, якби м'яч, допустимо, тут десь, ну, вмер, там прижали його до землі. Але ми бачимо, що м'яч далі продовжує у нас по відео рухатися в сторону від гольової, так, і фактично він у нас завмирає з вами на А4. Ну, Б4, можна, поки не закінчився розіграш, можна і в ту сторону говорити. Тому результатом розіграшу в даному випадку не може бути тачбек, а команда повернення отримує свою серію спроб своїх А4, тому що саме там найкраща точка в результаті нелегального дотику команди пробиття. На цій темі, напевно, все, і рухаємось далі до наступного відео.
Наше наступне відео буде присвячено такому поняттю, як пересікання м'яча гольової лінії, коли ми фіксуємо тачдаун. Отже, дивимось наш розіграш. Ми бачимо, що у нас команда атаки знаходиться в 2 ярдах від залікової. Квотербек зберігає м'яч і, штовхаючись захисниками, вроді би не пересікає, судячи принаймні з бокових суддів, ми можемо сказати, що він не пересік лінію гольову, оскільки вони показують, що short і одноярдовий. Перший повтор нам показує, що є у нас штовханина з захисником, але ми бачимо, що для того, щоб максимально просунути м'яч, квотербек витягує руку вперед. І фактично ми можемо десь так припустити, що, можливо, він дійсно пересікає гольову лінію. Цей кут нам не показує. Тому ми йдемо знову ж таки технології коледжу. Якби це було в Україні, я представляю, якби ми це судили. Але ми йдемо до іншого ракурсу. І що ми перше, що ми як судді можемо помітити, що це прекрасна механіка від наших бокових, принаймні одного з бокових, який після снепу миттєво з 2 ярдів у нас пересувається на гольову. Це видно було в верхньому куті екрану. І ось тут ми бачимо по цьому стоп-кадру, де я зупиняю, що поки що в нас ще немає в кадрі м'яча, і ми ще не можемо оцінити, чи пересікає м'яч гольову лінію, чи ні. Але ми вже бачимо, що цей кут для нас буде ідеальний для того, щоб це визначити. І ось тут у нас на слоумо появляється рука квотербека. І забігаючи наперед, цей повтор підтвердив, що м'яч дійсно пробив проекцію гольової лінії, хоч і не повністю її пересік. А це якраз опція, яку я би хотів, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб зафіксувати тачдаун, нам не обов'язково, щоб м'яч повністю пересік гольову лінію. Нам достатньо, щоб принаймні якась початкова зона, тобто гольова лінія у нас починається від переднього її краю, не від кінцевого. Тому фактично те, що м'яч хоч чуть-чуть залазить на гольову лінію, це для нас вже тачдаун. Але по цьому відео також важливо ще. Ось бачите, в даному стоп-кадрі ми бачимо, що м'яч вибитий вже після того, як він пробив гольову лінію захисником. І після того квотербек зберігає контроль, прижимає м'яч до кінця. І тут другий аспект, який важливий для нас, як для суддів, що крім того, що нам потрібно, що м'яч пересікає в повному контролі гравцем передній край гольової, нам вже після того не важливо, що м'яч було втрачено контроль, тому що м'яч фактично після перетину хоч чуть-чуть частково гольової лінії стає мертвим. І те, що після того відбуваються події, що м'яч вибивається з рук квотербека, це вже події після розіграшу, і це вже не є важливим. Тому ще раз повторюсь, після перегляду тачдаун було підтверджено і команда атаки набрала свої 6 очок. Рухаємось далі до наступного відео. А наш наступний розіграш буде присвячений тайм-менеджменту. Ми, як бригада, повинні управляти часом. Отже, ми бачимо, що у нас Друга половина завершується, на табло перед снепом було 7 секунд, і ні в одної з команд, ні в атаки, ні в захисту немає тайм-аутів. Отже, далі дивимось розіграш, ми бачимо, квотербек набирає ярди, і по приземленню до нього долітає номер третій захисту. І у нас при тому, що по відео видно, що на табло вже нулі по ігровому годиннику, у нас вилітає пізній прапорець від ампайра. І після того судді збираються в huddle суддівський, і umpire оголошує, що у нього є фол на мертвому м'ячі за пізній удар від команди захисту. І ось звідси, з цього моменту, у нас починає працювати поняття, як послідовно розібрати такі моменти. А оскільки чому це важливо послідовно? Тому що ми повинні признати, як судді вперше, чи був цей фол виконаний ще до того, як закінчився ігровий годинник. Чому це важливо? Тому що якщо у нас з вами не на живому м'ячі фол, а на мертвому, да, ми бачимо пізній удар, а це фол на мертвому м'ячі, то фоли на мертвому м'ячі при будь-яких обставинах мають бути виконані. Питання тільки де? Ще в другій половині чи вже на початку третьої половини? І якраз оце тайм-менеджмент і, звичайно ж, тут, якщо брати українські реалії, має відбутися комунікація з лайном, який веде у нас в Україні, або, ну, коротше, поле, де немає відеоповторів, умовно кажучи, тут ми залежні від того, що признає у нас line judge. Бо тут по нашому відео ми розуміємо, що буде відеоповтор, який признає, що пізній фол відбувся, що ще було на ігровому годиннику одна секунда. І відповідно, коли судді відрахують 15 ярдів за пізній удар по нашому відео, вони запустять годинник по Ready for Play, і якщо команда нападу встигне за цю одну секунду зробити snap, то у нас, в принципі, розіграш відбудеться. Якщо ж у нас вони не встигнуть, то у нас закінчиться друга половина. Якщо ж ми по відеоповтору би побачили, що у нас розіграш закінчився і вже на ігровому годиннику нулі, то відповідно цей фол за пізній удар у нас переїде на третю половину. І там, в залежності від того, хто був би на кікофі, чи команда в білому, чи команда в синьому, ми би викинули 15 ярдів. В Україні, ще раз повторюю, скоріше за все, що була би наступна ситуація. У нас би вибіг би до цієї трійки суддів line judge, який би сказав, що у нього на годиннику, і повторилась би та ж сама ситуація. Тому ось така досить цікава ситуація. Взагалі, от ці дві останні хвилини, коли відбувається зупинки ігрового годиннику через деякі моменти ігрові, там вихід в аут, тачдауни, ну і якщо відкрити книжку правил, ви зможете цим ознайомитися. Я думаю, що ми по відео ще часто будемо дивитися такі моменти. От тайм-менеджмент – це саме найскладніше, що є в суддівській, як на мене, роботі, навіть в американських бригадах. Вони дуже часто на цьому мають помилки. А так, загалом, дуже цікава тема. Думаю, вам також це зайшло. Дивимось наступне відео. Останнє відео з цього випуску буде присвячено такій темі, як інтерференція пасу в захисті. Отже, спочатку подивимось відео, оскільки З загального ракурсу, якщо зараз ось так дивитися, ми не до кінця бачимо, де саме відбувається інтерференція, але ми бачимо, що у нас від філда вилітає жовтий прапорець. І зараз буде повтор, який нам краще покаже, що саме відбулося і чому саме інтерференція була зафіксована в захисті. Так, ось ми бачимо, дев'ятий ресівер вже на плечі, десь на 10 ярдах. І дуже важливо для цього відео, для другої теми, крім того, що інтерференція, де у нас був фол і де у нас сам розіграш починається. Да? Ми бачимо з вами, що розіграш у нас починається з вами на А7. І вже ми бачимо перший контакт, він ще не тягне, як на мене, на фол, вже в нас відбувається на А11, між першим і дев'ятим, так? І ось тут, де починає захисник намагатися відірватися, ми бачимо далі протягування рукою від захисника. І ось саме десь ось тут, на точці, як на мене, А17, у нас і відбувається сам фол. Чому це важливо для нас? Точка фолу в даному випадку. Поясню, зараз ми побачимо ще кращий ракурс, і якраз після цього я і зупиню і продовжу свою думку, чому важливо для нас в даному випадку точку фолу. А точка фолу для нас важлива ось чому. Тому що pass interference в захисті в собі містить таку фразу, що якщо у нас не було при тому, що прийому там, да, в нападі, що якщо сам фол відбувається в межах від снепу до 15 ярдів різниця, тобто у нас виконання цього фолу буде таке, що м'яч встановиться на точці фолу, в даному випадку А17, і команда нападу отримає спершу автоматично. Якщо ж у нас би фол, допустимо, був від десь в більше 15 ярдах від лінії розіграшу, то відповідно ми би виконали тільки ми би пройшли 15 ярдів якраз від лінії розіграшу, і саме де закінчилось би відміряння цих 15 ярдів, команда атаки би отримала свою автоматичну першу спробу і нову серію спроб. Тому це дуже важливо от якраз в нас в випадку, тому що у нас, нагадую, що у нас снеп відбувається з вами з А7, а фол фактично, я би сказав, що у нас на А17. Тобто ми розуміємо, що різниця математично у нас всього-навсього 10 ярдів. Відповідно, в даному випадку сценарію нашого відео виконання фолу мало бути озвучено, що це інтерференція пасу у захисті. М'яч буде встановлено на точку фолу, автоматично перша спроба для команди атаки. Ні в якому випадку ви би не почули фразу 15 ярдів з попередньої автоматично перша. Тому що, ще раз кажу, математично у нас всього-навсього 10 ярдів між точкою розіграшу і точкою фолу. На цьому все. У мене закінчилось відео. Ще раз дуже вам дякую всім за перегляди, за коментарі. Але прошу вас ще раз, підписуйтесь, ставте вподобайки на це відео, давайте розвивати спорт разом. І бережіть себе та своїх рідних. Почуємось!